Це був звичайний е, день, двадцять четвертого лютого.
Подзвонив Володимир Васильович, каже: пацани, вставайте, бомблять аеродром. Почалася війна.
Ну, сказати відверто, я не вірив. До мене подзвонили з роботи колеги, сказали, що збираємось всі на роботі, якщо є можливість.
Проснулися, збиралися до праці, почувся такий сильний гуркіт і взрив. Всі вікна, які були шкляні, вони вилетіли, і осколки позбирали ми всі на дворі від ракети.
Ми повідомили команді про те, що якщо є можливість, щоб ми зібралися і спільно вирішили, як діяти далі. Це було повідомлення в Бітриксі про те, що давайте не панікувати, якщо можемо, давайте зберемося. І
Перше, що ми зробили, це приїхали на роботу. Нас всіх тут зібрали біля рецепції. Сергій Володимирович почав нам розповідати про те, що от така ситуація склалася.
Розпочалась відкрита агресія шляхом нанесення ракетних і авіаційних ударів по об'єктах військової інфраструктури всієї України.
В перші дні ми панікували, максимально панікували.
В другій половині дня був зібраний штаб Волинського братства і було прийнято рішення, що ми маємо перестроїтися і маємо е, починати щось робити.
Наші засновники сказали, що в нас буде функціонувати громадська організація, якої ми будемо допомагати всім тим, хто цього потребує.
Під егідою Православної церкви України і з благословення владики Михаїла і компанії West Auto Hub керівництвом було прийнято рішення, що ми маємо утворити таке громадське об'єднання, яке буде допомагати людям, які потребують цього.
Перший вечір, коли ми тут всі були, почало приїжджати дуже велика кількість людей. Це працівники наші, їхні друзі, їхні родичі. Перша ніч, напевно, була найважчою.
Безпечним місцем для нас було і зараз до сих пір є наше сховище. У нас в сховищі було порядка сімдесяти людей.
Взагалі, декілька наступних ночей також ми сюди приїжджали. Мені морально так було легше, бо я була серед своїх колег, друзів, тобто мені було набагато спокійніше якось от, коли ти не сам.
Практично з перших днів війни ми почали допомагати. У нас тут було багато машин, привозили речі, завозили речі, допомагали переселенцям, допомагали військовим, допомагали всім, хто в цьому, ну, кому це було необхідно.
для мене, напевно, це місце було найнадійнішим і тим, куди насправді хотілося прийти в такий якийсь невизначений час.
Поїхали біженці, яких ми приймали, Вивозили діток з місць, де вже люди виїжджали.
Ми маємо таку місію надавати людям, і безкоштовно я їх возив до кордону. Що до Устилуга, що до Ягодина. Це було дві-три поїздки в день. Перші дні було дуже важко і їхати через блокпости. Автомобіль все-таки був розфарбований, і люди багато задавали питань, але людей не переставали ми возити, бо були і поодиночні, були ще, крім бусів, вивозили і маленькими машинами, нашими також службовими.
Те, чим ми займалися перші дні, це ми плели маскувальні сітки. Я пам'ятаю, що тоді е, дзвонили буквально ну, там, до незнайомих людей, просто люди якісь писали в Вайбері, в Телеграмі, що там у мене є там така тканина такого кольору, а в мене є сітка. Зустрічалися, забирали весь цей матеріал.
І з цього почалася наша рутинна праця. Всі включилися до праці. Не рахувався ніхто з часом. Ми тут практично і жили перші місяці.
Люди були дуже налякані. Наймолодшому моєму пасажиру було півтора місяця. І він був... Е, в чому люди вибігли, в тому й тримали. Ніяких сумок, ніяких валіз, нічого в них не було. Люди просто стояли з пакетами, і та дитина була загорнута, ну, в будь-що. І вони були такі перелякані, що навіть не побрали з собою закордонні паспорта, і українських паспортів навіть не було. То я ходив на кордон, домовлявся, щоб їх без черги навіть і пропускали. Люди були такі вдячні і просто були сльози аж на очах.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Я хлопцям сказав зразу, я не знаю, чи нам будуть платити за це гроші, ну, взагалі, чи будуть нам щось виплачувати, якісь заробітні плати, тому що комплекс стояв. Я не знав, чи будуть платити гроші мені, чи будуть платити гроші хлопцям, ну, я маю на увазі заробітну плату. І сказав, хлопці, або робимо, або не робимо. Ну, хлопці сказали, робимо. І ми працювали.
Працівники компанії, значить, підключилися, ми всі об'єдналися і тут робили цю роботу титанічну. Всі знали, що треба допомагати.
Були практично всі наші працівники. Хто що міг, хто робив. Хтось перебирав ліки, хтось сортував одяг, хтось навантажувачем розвантажував фури, хтось бігав на заправку, стояв в черзі за бензином чи за газом, хтось готував їсти, хтось це все контролював, ходив. Ну, тобто, то, що міг, те й робив. Ну, я вам скажу відверто, я був дуже приємно вражений, що я саме серед таких людей, які, ну, от знаєте, як мурахи. От так, якщо було б глянути так з висоти на нас всіх, то ніби як мурахи. Хтось пересовує, хтось там пакує, хтось е- стрейчує, хтось переносить, хтось перевозить. Ну, тобто я дуже радий, що я між таких людей, і всі щось робили. Це був такий суцільний український мурашник, коли кожен вносив свою частку на користь України, тому що було дуже багато роботи.
Приїжджає фура, і це такий страх, типу, куди його розгрузити, а то що стільки його розсортувати.
Є такі моменти, які тебе в цій діяльності якось от окриляють і е, надихають. Це, от, наприклад, коли ми отримали гуманітарну допомогу з е, Італії, і там було дуже багато дитячих малюнків. Видно, що їх робили малесенькі дітки, і де вони писали про те, що вони вірять в перемогу, в те, що все буде добре, що буде мир, що вони нас підтримують. Це, ну, дуже, дуже розчулювало.
Ну, мені здається, що саме ця ситуація якраз досить згуртувала весь колектив і показала, що дійсно, типу, якщо така ситуація складеться, то ніхто не залишиться сам. Типу, завжди підемо один одному на допомогу.
Не робили нічого подібного. Такий був хаос, тому що багато коробок, це все треба десь сортувати, розписувати, потім організувати якусь видачу, там, той, ну, що віддали, що прийшло. Тоді ще не було ніяких не актів, нічого.
Було все. Був одяг, ліки, їжа, е, ну, тобто абсолютно все, що завгодно. Це такий був український Аліекспрес, <laughs> але безкоштовно ми це все роздавали тим, хто цього потребує.
Потім вже почали ми шукати, кому цю гуманітарну допомогу можна передати. Тобто зв'язувалися теж з організаціями. Було вже на той момент багато запитів від інших благодійних фондів, громадських організацій, які здійснюють прямі поставки, тобто ті, що можуть напряму в, завести в, в гарячі точки, скажімо так.
Ми там робили такі набори різного гатунку. Наприклад, на першу лінію фронту ми брали всі, всі продукти харчування швидкого приготування. Це там були різного роду Каші, солодке, кава, чай.
Кожен з команди, де мав якусь свою ем, навичку, той її застосовував в громадській діяльності. І це було надзвичайно цінно, тому що видно було, як проявлялося е, бажання кожного допомогти долучитися до, е, до діяльності.
Ми це все відшліфували, вже кожен знав, що він має робити, куди, як. Була оця налагоджена там комунікація, там певні люди відповідали, там, наприклад, погрузку, розгрузку, наприклад, дівчата займалися описом цього всього. Я думаю, десь місяць пройшов від того часу, коли от воно встало, скажімо так, на колію і вже все було злагоджено.
Тут водії на фурах в нас ночували, тому що ми фізично не встигали це все моментами розвантажувати, тому що їхали фура за фурою. І, але ніхто не казав, що я того робити не буду, я не хочу, це важко. Ну да, було важко, і зараз нелегко, і пізніше буде теж важко це все відбудовувати після перемоги.
Були різні ситуації в нас, але я думаю, що ми спрацювали е, нормально і настроїлися на працю, і до цих пір займаємося волонтерською діяльністю.
Ми робили все. Все, що нам казали, все, що нам приїжджали, ми знали, куди його відвозити, кому віддавати. І це все документувалось, воно було все, знаєте, не так, що там от приїхав той, дай мені, дай мені, дай мені. Тобто воно все йшло по призначенню, туди, коли було, туди, куди було потрібно.
Громадська організація «Волинське братство Святого Володимира Великого» передає громаді міста Харкова гуманітарну допомогу, яку ми отримали з різних країн Європи, в тому числі з Іспанії та Польщі.
До сьогоднішнього дня ми стараємось тримати такі от рамки, щоб воно все було і задокументовано, і вчасно відправлено, і те, що потрібно, відправлено, ну, тобто, щоб воно приносило користь, а не просто були відправки, а толку з того було ніякого.
Громадська організація тісно співпрацює з ВАГ, з West Auto Hub. Тобто, і безумовно, West Auto Hub – це автомобілі. Ну, напевно, не могла громадська організація, яка тісно співпрацює з автомобільним бізнесом, не почати допомагати автомобілями. Чому це стало нагально? Ну, тому що десь в березні місяці всі почали розуміти, що автомобіль – це реально те, що дуже потрібно для наших Збройних сил, для бійців, для наших військових, оскільки автомобіль – це мобільність, автомобіль – це швидкість. Чому нові? Така була ідея, що новий, ну, тобто це набагато краще, набагато мобільніше, без ризику того, що автомобіль десь заглохне, з ним щось станеться, і це, відповідно, зменшує ризик для життя і здоров'я наших військових. Ми Там взнавали, як ці автомобілі, хто на них їздить, домовлялися. Наші друзі домовлялися з комбригами про те, щоб на цих автомобілях безпосередньо їздили там ті люди, які виконують бойові завдання, а не якісь там люди в штабах. Потім наші друзі допомагали нам в контролі за цими питаннями. Тому передавати було куди, було для кого, і, слава Богу, ці, більшість цих автомобілів їздить і на даний час, і допомагають хлопцям. На даний момент та цифра, якою я володію, це передано вісімдесят шість автомобілів. Ну, безумовно, наявність такої команди, такої кількості фахових людей, які знаються на своїй справі, вона точно от робить цей процес простішим, швидшим і, відповідно, дає можливість зробити більшу кількість. Головне тільки тепер, щоб надходження були відповідними. Якщо будуть надходження, ми можемо робити це максимально велику кількість.
В неділю була «Квітка душа», це присвячено загиблим дітям, значить, в Україні. Ми багато допомагали діткам і до цих пір допомагаємо. Є така, значить, організація теж, яка займається реабілітацією дітей, «П'ятерня» називається. І вони сказали, що чи не могли би ви нам допомогти. Ми дали згоду на це. У нас дуже було мало часу, всього практично два дні, але я рахую, що ми спрацювала команда дуже добре. Ми організувалися, ми були присутні. Зібрали небагато коштів, але зібрали, скільки зібрали, я маю на увазі, але всі, як кажуть, докупи, і це вже щось.
По завершенню війни ми знаємо, що наша місія не завершиться, тому що соціальна позиція, громадська діяльність – це те, що є в пріоритеті нашої компанії, і ми обов'язково це будемо надалі розвивати і підтримувати.
Були такі люди, яких ми тут не чекали, наприклад, і, і вони, вони були. І це були і народні артисти навіть України. Хто потребував допомоги, ми старалися як, якнайшвидше допомогти, відправити і, і тому подібне. Це було недільного дня, коли відкрилися двері і зайшла народна артистка України Марічка Бурмака. Каже, впізнаєте? Звичайно, що впізнаємо. Каже, от бачите, ви мені допомагаєте, я прийняла рішення, що буду їхати за кордон. Кажу, є до тебе одна просьба. Коли все закінчиться, воно закінчиться і перемога буде, ти пообіцяй, що ти приїдеш на, до нас тут з концертом. Вона сказала, добре, я думаю, що це все відбудеться колись.
Хочу побажати нашому Волинському братству, щоб надалі ми допомагали, незалежно, буде війна чи не буде, допомоги нашої всі потребують. А нашим воїнам бажаю міцного здоров'я, витримки, бити орків та гнати їх геть з нашої неньки України.
Я хочу подякувати, напевно, всім тим, хто на передовій. Хлопцям, вони роблять дуже велику таку роботу, вони герої. На рахунок ситуації в Україні, моя думка така: Україна обов'язково переможе.
Разом ми сила. Якщо ми будемо кожен сам по собі щось кудись там йти робити, ну, нічого не буде, на жаль. Такий світ зараз.
Настане новий день і зійде сонечко, омиється росою благословенна земля. Лише у боротьбі і єдності у нації є майбуття. З нами Бог і Україна, і слава Україні!